Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про таку річ, як ось ця кофта з тканини Alpha Direct. Якщо чесно, я дуже був здивований, що багато з вас звернуло увагу на цю тканину, цю кофту, бо я навіть не знав, що існує така, така тканина. Я лише хотів, щоб у мене була легка та тепла кофта, за що я дуже дякую компанії LITEWAY. Це не буде якийсь огляд з характеристиками, тому що я сам їх не знаю. Мабуть, існує різна товщина цих тканин. Я навіть не знаю, яка у мене товщина. Це буде лише мій досвід та хочу поділитися враженнями від використання цієї кофти. Спочатку кофта мені була потрібна лише для сну, щоб було тепло вночі та щоб замінити пуховку в цьому поході. Але потім я також спробував її використати для трекінгу. І ось про це я хочу розповісти вам декілька слів. Коли я отримав цю кофту, перші враження були якісь дивні, бо так вона виглядає. Але коли я її вдягнув, тоді я подумав, як взагалі можливо, що така кофта в дірочки може бути такою теплою. Так ось, перша ніч в поході була дуже холодною та мокрою. І коли я залазив під тент, зуб на зуб не попадав, так було холодно. У мене навіть були думки, що якщо я не зігріюся, то зберу всі речі, речі та піду під три чорти в ніч. Але я надягнув капюшон, накрився квілтом та за п'ятнадцять хвилин зігрівся та заснув. Коли я прокинувся зранку, то подумав, яка крутецька кофта, що при такій малій вазі вона дуже тепла та комфортна. Друзі, звичайно, що не тільки кофта зробила ночівлю теплою та затишною, а весь комплект з килимком та квілтом. Хоча килимок – це найслаб-, найслабша ланка, але все спрацювало ок. На наступний рік це буде дуже гарний комплект для літніх походів, якщо вони, звісно, будуть. Також використовував кофту під час трекінгу, і вона дуже гарно спрацювала, тому що дуже швидко виводить вологу. А якщо не микає, наприклад, під рюкзаком, то коли рюкзак знімаєш, вона дуже швидко сохне. Я не вдягав кофту під час дощу, але, можливо, і в цих умовах вона дуже гарно спрацює. Треба тестувати. Також треба сказати, що використовую я цю кофту лише шість днів. Хоча я нею дуже задоволений, але не зрозуміло, як вона себе буде вести в перспективі. І Наскільки вона буде міцною. Треба сказати про мінуси цієї тканини. А можливо, не про мінуси, а особливості, бо вона дуже така ніжна та тендітна, <laughs> що у мене вже є затяжки. Скільки вона буде служити, це невідомо. І якщо її використовувати під час трекінгу, наскільки її вистачить. Але мені здається, якщо її використовувати лише під час, наприклад, сну, то вона повинна прослужити дуже-дуже довго. Друзі, це все. Слава Україні! Всім ультралайт. Пока-пока.